Наступне ім'я сьогоднішньої підбірки особливе, адже цей актор відомий тим, що мочив орків ще задовго до їхнього вторгнення в Україну.
Леголас! У мене вже два!
В мене 17!
А? Якийсь вухастий ельф мене не обскакає!
У квітні 2016 року Орландо Блум відвідав Україну як посол ЮНІСЕФ і зустрівся зі своїми українськими фанатами. З міркувань безпеки інформація про його візит не розповсюджувалася в ЗМІ. Тоді актор відвідав Святогорськ, Краматорськ, Слов'янськ, Маріуполь, Київ і Харків. У зв'язку з вторгненням Росії до України актор опублікував допис у своєму інстаграмі і закликав світ підтримувати нашу країну.